Доброго дня! Сьогоднішній відеоогляд присвячений високошвидкісній лінії оптимізації від компанії Salvador моделі Supercut 500.
Високошвидкісна лінія оптимізації Salvador моделі Supercut 500 призначена для автоматичної вирізки дефектів, оптимізації пиломатеріалу та торцювання заготовок у заданий розмір. Дозволяє оптимізувати розкрій пиломатеріалу з сортуванням відповідно до заданих розмірів або якості. Збільшує корисний вихід готової продукції. На вході лінію оснащено двома маркувальними столами, один з яких регулюється по ширині в залежності від заготовки, що обробляється.
Подача заготовок здійснюється за допомогою зубчастого армованого транспортера та подаючих вальців.
Система подачі заготовок складається з трьох пар верхніх притискних холостих коліс діаметром 150 мм з пневматичним регулюванням. Додаткове колесо, що регулюється, на вході виконує функцію позиціонування. В зоні різання подачу забезпечують три привідні рифлені вальці, які пройшли хімічну і термічну обробку, що забезпечує практично повну стійкість до зносу. Підйом та опускання верхніх рифлених роликів управляється за допомогою системи ЧПК. Привід стрічки верхніх рифлених вальців синхронізовано та реалізовано від одного серводвигуна. Таким чином ми маємо подвійну систему подачі, що забезпечує стабільну подачу заготовок. Підйом та опускання верхньої прижимної траверси здійснюється по двом масивним направляючим. Налаштування по висоті відбувається за допомогою високоточної шарико-гвинтової пари. Пневматичні циліндри, що регулюють підйом і опускання, є подвійними і призначені для врівноваження можливих перепадів по товщині заготовки. Максимальна швидкість подачі становить 200 метрів на хвилину. Прискорення та уповільнення відбуваються в дуже короткий проміжок часу. Управління здійснюється за допомогою ЧПК, залежно від перерізу, маси та форми заготовок, а також від роботи сортувальника на вихідному конвеєрі.
Мінімальна довжина для обрізки заготовок 500 мм, максимальна довжина 5000 мм.
Фотоелементи для зчитування люмінесцентних міток та виявлення заготовок у робочій зоні з антивібраційними та пилозахисними фільтрами. Верстат оснащено чотирма фотоелементами. Перший встановлено на вході, він контролює висоту заготовки. Другий датчик відповідає за обчислення довжини заготовки. Третій датчик встановлено зверху, він відповідає за зчитування флюоресцентних міток. Четвертий датчик встановлено на виході з верстату. Він рахує довжини та дає команди відповідному штовхачу. Збалансована відстань між фотоелементами і пилкою, а також спеціальне програмне забезпечення, яке дозволяє використовувати великі можливості числового управління і високу швидкість виконання розрахунків з оптимізації, дозволяють виконувати оптимізацію у прискореному режимі, зберігаючи при цьому компактні розміри лінії. Надшвидкий пиляльний вузол різання з циркулярною пилою діаметром 500 мм.
Потужність приводу складає 5,5 кВт. Посилена зубчаста ремінна передача двигун пила. Мінімальний перетин заготовки 30 на 15 мм, максимальний 200 на 60 мм. Привід руху пиляльного агрегату реалізований від серводвигуна з електронним керуванням. Цикл різання регулюється в діапазоні від 0,1 секунди до 1 секунди. Видалення крайніх обрізок заготовок відходів відбувається за допомогою струменя стислого повітря з електронним керуванням. Повітряний бак для врівноваження тиску повітря у разі відсутності його подачі через зовнішні фактори включений у комплектацію. Вся лінія оснащена окремими та незалежними пневматичними редукторами для налаштування на різні види обробки. Програмне забезпечення S4U у середовищі Windows високопродуктивне та просте у використанні. Широкі можливості налаштування та завдання першочерговості оптимізаційних процесів дозволяють покращити пошук та здійснити оптимальне рішення для кожного виду робіт. Велику увагу приділено статистиці роботи, коригуванню та діагностиці. Максимальна потужність обчислення та оптимізації дозволяє отримати максимальний корисний вихід заготовок. На виконання всіх розрахунків витрачається лише 0,002 частки секунди. Комплект керування п'ятьма якостями. Можливість створення та зберігання сотень тисяч програм. Монітор з діагоналлю 19 дюймів зручно розташований в оптимальному місці для оператора, що полегшує як написання програм, так і управління роботою верстата в режимі реального часу в зоні навантаження. Клавіатура з протипиловим покриттям. Подвійний жорсткий диск 500 ГБ з резервним копіюванням. Програмне забезпечення для встановлення параметрів через Microsoft Excel у комплекті. Можливість імпорту даних також у форматі ASCII. Програмне забезпечення для телесервісу через інтернет включено в комплектацію та встановлено.
Комп'ютер повністю захищений від вібрацій та пилу та обладнаний пристроєм відновлення копій.
Окремий від верстата електричний щит захищений від вібрацій та пилу з вентиляцією та термостатом. Електричний щит розташовується поруч із корпусом верстата, що сприяє оптимальному розміщенню електричних кабелів, уникаючи таким чином можливість електричних неполадок. Пристрій відбору та сортування. Він включає в себе 6 високошвидкісних пневматичних штовхачів, програмування лінії через ПК. Призначено для сортування оптимізованих заготовок залежно від розміру та якості або відбракування. Можливість сортування декількох довжин заготовок за допомогою одного штовхача. Подвійний фотоелемент для кращого зчитування заготовок. Мінімальна довжина заготовки, що виштовхується, складає 250 мм, максимальна 3000 мм. Дефекти вивантажуються наприкінці конвеєрної стрічки. Ширина конвеєрної стрічки становить 210 мм.
Міжосьова відстань між роликами 6000 мм. Конвейерна стрічка має центральний привід з трапеціоподібним ремінем. Постійна швидкість 140 метрів на хвилину. За окремим замовленням можливе комплектування інвертором на сортувальному пристрої.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Та не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео.